Всім привіт! З вами Pazan дев'ять вісім вісім і сьогодні ми граємо Bed Wars на сервері Last Craft. I P буде в описанні. Я завжди лишаю I P, нічого не забуваю. Все для вас. О. Треба купити пацанові блоки. Головне зараз зайти на центр. О-оу! Блін, блін, я впав. З двадцять три блоками. Ну, цеглинами. Капець. Амба капець. Навіть не можна нормально вилізти. Треба трохи підправити. На чотири чанки. О, так набагато краще. Так, що він там таке має? Треба купити блоків. Піти строїтись до центру. Все. Чувак, надіюся, строє. Стройся, стройся. Так, йдемо рашити команду. Так. Швидше треба. Зелених так і... Це є! Ми, ми зломили кровать. Ура! Залишилися тільки ми і жовті. Так, я його, блін, майже скинув. А, впав, лох. Все. Головне зараз захистити наше ліжко. Головне, головне. Купити блоків швиденько. І захистити наше ліжко. О, меч, клас, все. Молодець, чувак, ти мене поняв. Головне, щоб ніхто до нашого ліжка не підійшов. Це дуже-дуже треба. Залишилося тільки ми і, і жовті. Ну і ще там треба піти бити, добити всіх інших. Це треба піти і набрати собі. Е, хто застроїв? Ну ти лох. Вонючий такий. В своїй команді зажив. Партизан ти такий. Хоч би дав своїй команді пофармитись. Скупердяй ти вонючий.
Ти капець, вонючка, ти мене поняв? Сень пішов пустив. Так, треба купити собі хавки. Броньки треба ще. Броня, броня, броня. О, тут. Два, три, чотири. Все, є. І що ще купити? Треба купити собі блоків. Ми на центрі будемо захищати центр. Ніхто до центру сі не суне, бо тут є ми, папа. Треба похавати. Треба піти чуваку допомагати. Якщо ми вийдемо в лук, це буде дуже супер. Треба всіх мучити. На, чувак, хавку. Ну, де золото? Коротше, йду наверх. Спробую щось подивитися, захищити чувака. Сині там щось роблять. Жовті де? Де, інтересно, жовті? Жовті там. Вони до центру всі не строїли, а строїлися до желіза. Значить, ми і сині тако граємо. Треба назбирати золото і тоді йти рашити. Я купив жел... багато желіза, треба собі побігти і купити. Блін, блін, скільки би тебе холера взяла. Чого я такий нездалий? Ну нічого. Зараз зафармимося. О, чувак, дякую за торти. Собі купити треба щось таке файне, броньку. Побіжу на центр і куплю собі. І куплю собі там щось таке. Ну, як куплю? На фармі. Всякого барахла. І купити блоків. Я вилізу. Треба щось брати. Отако стану. Я це желізо на фармі, але як так можна було впасти? Я не представляю собі. Треба собі побігти і щось нафармити. В центрі. Поки що ми контролимо центр.
Треба назбирати собі желізка і всякого такого. Це хто? Це зелень. Ах ви, сволочі паршиві. Ви нас вже хочете вбити. А дулечки я собі зараз докуплю нагрудники. Мед, а туди я вам покажу мою команду. Синіх лишилося добити, але ми не можемо на них піти, бо якщо ми підемо на синіх, забіжать, забіжать жовті і нам зарашать нас. Треба щось придумати таке, бо вони на нас не бігли. Треба їх якось запугати. Так, і треба собі нагрудник купити. Все, є. Так, ми виграли. Ну, не, не виграли, команда синіх програла. Так добре, що ми контролюємо центр. Настроя жовтих чотири. Треба всіх контролити. Інакше ми не зарашимо. О, золоце моє гарне. Треба собі ще два назбирати. Блін, я їди забув купити. Треба побігти і купити хавки. Забув єдине. Тут два золота є. І куплю собі сундук заодно для нашої команди. Так. Ух, йо. О, то то ж є ці бублики, чи як то вони се називають. Але треба з собою купити. Так, сундук купуємо. Ставимо тут. Кладемо вода всяке це. Купуємо хавки. Хавка, хавка. Їда. О, все, супер. Головне зараз побігти і назбирати ще два золота. Треба класну тактику зробити, би напасти на жовтих. Але я поки що не знаю, яку б це таку гарну зробити. Де наші пішли? Наших не видно. О, супер. Зараз біжу собі куплю лук. Інтересно, де наші? Наші, походу, на, на желізному.
Інтересно, кілька лук стоїть. Якщо лук за, за желізо, то в амба. О, слава Богу. Двойка. І о, сюди. Тепер треба купити сундуків і забронювати вхід до нашого нашої кроваті. Завжди тако робіть. Ура! Зараз треба піти і зарашити. Зарашити, треба буде піти і зарашити жовтих. Жовтих один. Я пішов, йду попробую його зарашити. Так, де жовті? Так. Ура! Ми перемогли! І це перемога! Ну що ж, дорогі глядачі мої. Сьогодні ми класно пограли в Bed Wars. Наступна серія вийде завтра. Ставте лайки, підписуйтесь. З вами був Pazan дев'ять вісім вісім. І всім па-па!